Вітаю, друзі! Сьогодні на ютуб-каналі Independent Politics не буде завантажено нового відео, оскільки відбувається підготовка чергової теми для обговорення. Вона буде стосуватися ролі Китаю у агресії Російської Федерації проти України, але це відео вийде на ютуб-каналі або в суботу, або в неділю. Тим часом я рекомендую вам переглянути ті відео, які вже завантажені в Independent Politics. Це відео, які стосуються підсумків виборів в Сполучених Штатах Америки, поняття популізму у рубриці «Записки політолога» і діяльність московських церков в Україні. Закликаю підписуватись на YouTube канал, ділитись цими відео, ставити вподобайки і їх коментувати та рекомендувати своїм знайомим для того, щоб вони їх також переглядали. На все добре.